Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні хочу вам показати, як зв'язати ось таку неймовірну ажурну сніжинку гачком. Для неї вам знадобиться тоненька пряжа, бавовняна або напівбавовняна. Я от саме на цю сніжинку використовувала напівбавовняну пряжу, ще дуже давно купувала, це була Alize Cotton Gold вісімсот, зараз її немає на складах, але ж зараз дуже багато різноманітної пряжі тоненької, тому ви можете обрати будь-який колір і будь-яку товщину. Також потрібно буде підібрати саме під вашу пряжу гачок. Це ви можете зробити, подивившись на етикетку, там буде писатися номер гачку, спробувати таким номером в'язати. Якщо буде занадто туго, то взяти на піврозміру чи на розмір більше. Якщо занадто вільно, прям занадто сильно вільно, то взяти менший гачок. Отже, давайте розпочинати. Для початку набираємо шість повітряних петель, закріплюємо нитку і набираємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Об'єднуємо в кільце. Першу заводимо, першу петлю заводимо гачок, захоплюємо нитку і протягуємо крізь дві петлі. Далі ось цю нитку ми одразу будемо ховати в полотно, обв'язувати її петельками, тому її завжди тут тримайте. Так, тепер набираємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами ось сюди в кільце. Робимо два накиди, заводимо гачок, один раз пров'язуємо, другий раз пров'язуємо і третій раз пров'язуємо. У нас готовий стовпчик з двома накидами. Далі ми набираємо дві повітряні петлі і тепер набираємо знову тільки вже вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і змикаємо в коло. Тобто ми ось цю першу петлю з цих вісьми заводимо гачок і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик.
Далі пров'язуємо знову дві повітряні петлі і пров'язуємо два стовпчика з двома накидами в перше ось це кільце. Робимо два накиди і в кільце пров'язуємо два стовпчика з двома накидами. Так, один стовпчик і другий стовпчик. Тепер повторюємо знову, робимо дві повітряні петлі. Далі знову набираємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось цю першу петлю з вісьми ми заводимо гачок, робимо з'єднувальний стовпчик, набираємо дві повітряні петлі і пров'язуємо знову два стовпчика з двома накидами. один, два. Далі повторюйте до кінця ряду таким чином, щоб у вас було ось цих таких арок, ніби по два стовпчика, всього шість штук. Об'єднуємо в коло. Так, нам потрібно відрахувати, ось на початку ми набирали повітряні петлі один, два, три, чотири, і в четверту ось цю петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик і починаємо в'язати наступний ряд. Тут у нас буде дуже багато повітряних петель. Ми набираємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Тепер пров'язуємо стовпчик без накиду в ось цю наступну, наступну петлю. Далі ми набираємо знову чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. І тепер пров'язуємо стовпчик без накиду в ось цю арку. Набираємо знову чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. І пров'язуємо стовпчик з двома накидами в цю ж арку. Так, пров'язали. Далі набираємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І пров'язуємо стовпчик з двома накидами в цю ж арку.
Так, пров'язали. Далі ми набираємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, пров'язуємо стовпчик без накиду в цю ж арку. Знову набираємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось у нас є два стовпчика в перший стовпчик. Набираємо три повітряні петлі, знову пров'язуємо стовпчик без накиду в наступну петлю. Так, тепер повторюємо. Набираємо знову чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. В арку пров'язуємо стовпчик без накиду. Набираємо знову чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами в цю ж арку. Набираємо далі шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість і пров'язуємо цю ж арку знову стовпчик з двома накидами. Так, пров'язали. Далі набираємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири і в цю ж арку пров'язуємо стовпчик без накиду. Набираємо знову чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. І далі робимо стовпчик без накиду в ось цю петлю над стовпчиком попереднього ряду. Пров'язали три повітряні петлі і наступну петлю знову стовпчик без накиду. Таким чином працюєте до кінця ряду. Дов'язали ось останніх наших чотири повітряні петлі, тепер треба їх приєднати. Пров'язуємо з'єднувальну петлю, ось цей перший стовпчик. Так, пров'язали. Далі ми робимо з'єднувальний стовпчик в ось цю арку маленьку. Зробили, робимо повітряну петлю і пров'язуємо в цю ж арку стовпчик без накиду. Далі в наступну арку ми пров'язуємо три стовпчика без накиду.
один, два, три. Набираємо дві повітряні петлі. Так, і тепер набираємо шість повітряних петель і замикаємо їх в коло. три, чотири, п'ять, шість. І ось цю першу з шести ми з'єднувальну петлю робимо. Далі ми пров'язуємо дві повітряні петлі. Так, і тепер ми в стовпчик ось цей з двома накидами ось тут пров'язуємо стовпчик без накиду. Тобто ось наші два цих стовпчика, ми ось цей перший пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми набираємо одну повітряну петлю і знову набираємо шість повітряних петель і замикаємо їх в коло. Так, з'єднувальна петля. Далі набираємо повітряну петлю і в ось цю арку шести цих петель ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Далі набираємо одну повітряну петлю і тепер робимо вісім повітряних петель, набираємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і замикаємо в коло. Ось цю першу з вісьми петель ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі ми набираємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Тепер тримаємо і набираємо чотири повітряні петлі, замикаємо в коло. один, два, три, чотири. Замикаємо в коло, в першу з чотирьох пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі набираємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. І тепер ось цю першу петлю, ось, ось так. Ось сюди ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Набираємо вісім повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову замикаємо в коло, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик в першу петлю з вісьми. Так, тепер Ми пров'язуємо повітряну петлю і пров'язуємо стовпчик з двома накидами в ось цю арку, в яку ми попередній ось цей стовпчик в'язали. Так, і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Не хвилюйтесь, я вам ще раз покажу, як це все в'язати, бо тут можна запутатись насправді. Знову стовпчик, знову повітряна петля, далі знову набираєте шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, замикаємо в коло. В першу з шести петель ми зробимо з'єднувальний стовпчик. Далі набираємо повітряну петлю і тепер пров'язуємо ось на, в стовпчик з двома накидами попереднього ряду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали. Тепер набираємо дві повітряні петлі і тепер робимо коло з шести петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість і об'єднуємо. Першу з шести ми робимо з'єднувальний стовпчик. Набираємо дві повітряні петлі. Так, і тепер ми в ось цю арку, найпершу, ось бачите, в нас є маленька арка, і по краях ось цю, найпершу, ось цю першу арку ми пров'язуємо три стовпчика без накида. один, два, три. Далі по цій маленькій арці ми пров'язуємо два стовпчика без накиду. один, два. Знову наступну арку три стовпчика без накида. один, два, три. І повторюємо все те саме, що в попередньому, в попередній ось цій, ось цьому промінчику попередньому. То ми пров'язали три стовпчика, далі набираємо дві повітряні петлі. Тепер набираєте шість повітряних петель і замикаєте в коло. чотири, п'ять, шість і замикаєте в коло. Далі набираєте дві повітряні петлі і пров'язуєте стовпчик без накиду ось навпроти стовпчика з двома накидами ось цього попереднього ряду. Перший. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі набираєте одну повітряну петлю, далі набираєте шість повітряних петель і закриваєте в коло. чотири, п'ять, шість. Закриваєте коло з'єднувальним стовпчиком. Набираєте повітряну петлю і пров'язуєте в ось цю арку Ось наші є ось такі оці стовпчики попереднього ряду. В ось цю арку, там де в нас було шість повітряних петель, ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язали. Далі ми набираємо одну повітряну петлю і тепер робимо коло з вісьми повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в першу з вісьми петель ми робимо з'єднувальний стовпчик. Далі ми набираємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Далі робимо чотири повітряні петлі і замикаємо їх в коло. В першу з чотирьох ми пров'язуємо з'єднувальну петлю. Набираємо чотири повітряні петлі. чотири. Так. І ось цю першу, ось ми в'язали п'ять, і ось цю першу з п'яти ми пров'язуємо з'єднувальну петлю. Далі набираємо знову вісім повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову замикаємо в коло, в першу з вісьми робимо з'єднувальний стовпчик. Так, і тепер пров'язуємо одну повітряну петлю і стовпчик з двома накидами в ось цю арку, в яку ми в'язали попередній стовпчик з накидами. Пров'язуємо стовпчик двома накидами. Так. Далі набираємо дві повітряні петлі, набираємо одну повітряну петлю, набираємо шість повітряних петель, два, три, чотири, п'ять, шість, об'єднуємо в коло. Так. Робимо повітряну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду напроти стовпчика з двома накидами попереднього ряду. Далі набираємо дві повітряні петлі, набираємо шість повітряних петель і замикаємо їх в коло. п'ять, шість, і в першу петлю з шести ми з'єднувальний стовпчик пров'язуємо. Тепер набираємо дві повітряні петлі і в арку, ось цю знову, бачите, ось маленька арка і більші арки. Ми ось цю першу арку пров'язуємо три стовпчика без накиду. один, два, три. Далі в маленьку арку пров'язуємо два стовпчика без накиду.
І в наступну петлю знову три стовпчика без накиду, наступну арку. Так, і таким чином ось ці промінчики, які ми в'язали, ось ці два попередніх, ми пров'язуємо на усі, які у нас залишилось до кінця ряду. У нас ось цей ряд останній має закінчитись трьома стовпчиками без накиду, і тепер об'єднуємо його в кільце. Ось у нас є перша петля, ось така, і ми в неї заводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Пров'язуємо ще раз нашу петлю, обрізаємо, можете залишити нитку довшою, можете коротшою. Я залишаю коротшими, тому що я буду чіпляти на іншу зовсім ниточку. Не роблю петельку саме з цієї. Я її просто, коли буду крохмалити, я обріжу ще більше і просто загну, вона присохне і не буде нам заважати. А ось цю ниточку, що на початку, ми її обв'язували в першому ряді, ми її просто ось так під ноль обрізаємо, вона нікуди вже не дінеться. І виходить ось така чудова сніжинка, ось така вона у нас до того, як крохмалити, ось така після. Відео, як крохмалити, я залишу внизу в описі під цим майстер-класом, щоб ви могли перейти або можете знайти його в списку відтворення М К Сніжинки. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар. Також дуже прошу підписуватись на мій канал, тому що багато з вас дивляться і не підписуються, а це трішки занижує, навіть не трішки, рейтинги каналу, тому дуже попрошу, щоб ви обов'язково підписалися. Можете також поставити ем, <laughs> на дзвіночок, натиснути на дзвіночок, тоді вам будуть показуватись мої відео найпершими, так як будуть приходити сповіщення. Дуже-дуже дякую усім вам за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!